Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хотів би прокоментувати, брехливе, як на мій погляд, соціологічне дослідження, згідно якого 78% українців вважають президента Зеленського відповідальним за корупцію. Чому воно, на мій погляд, брехливе, це дослідження? Той, хто хоч трошечки може проаналізувати українські ЗМІ, хоч трошечки, так званих лідерів думок, може зрозуміти лише одне. Це не що інше, як дуже тонка, повторюся, дуже тонка психологічна гра, яка просто працює на стереотип українського суспільства. Всього-навсього. Бо в нас просто звикли завжди вважати, що в державі один господар, і він відповідає за все. Від вивезення сміття до розміру пенсії і все остальне інший непотріб. І той, кому це вигідно, а вигідно ви знаєте кому, чудово знаєте кому, ті з ракетною швидкістю продовжують поширити цю хибну думку, що вроді би це думка людей. Хочу вам привести декілька прикладів. Ну, от перший із них, саме такий яскравий, це місцеве самоврядування. Воно зараз стало повністю незалежне. Той, хто не знає, хочу, простими словами людям об'яснити, що це значить. Це значить, що у місцевого самоврядування повна фінансова незалежність у громади. Тобто, розказую ще по-простому, місцеві депутати вирішують цілу низку питань і не звітуючи перед центральною владою. А тепер що ж ми маємо в підсумку? Голови ОТГ, мери міст повністю незалежні. І якщо сьогодні щось десь роблять, то це приймають депутати рішення, і голова ОТГ виконує рішення депутатського корпусу. Але у цього всієї ситуації є зворотній бік. І він, скажімо так, як друга сторона медалі. Дуже часто наші органи місцевого самоврядування втрачають, реально втрачають зв'язок з реальністю.
Починають закладати у бюджети мільйони на стадіони, на тенісні корти, на брусчатки, ну, на дуже багато речей, де просто можна вкрасти гроші. І це при тому, що в нашій країні йде війна. Просто кажучи, закладають у бюджет на будівництво об'єкту, це дуже по-простому вам об'ясняю, який зовсім не потрібен людям, але там можна вкрасти гроші і багато грошей. От вони беруть і крадуть. А хто ж їм що скаже? Вони ж незалежні. І це під час війни. А суспільство ж то думає, що до кінця винуватий президент, бо, ну, розуміння просто у людей немає між самоврядуванням і державною владою. І замість того, щоб людям об'яснити і розказати, вони винують у цьому президента. А що ж роблять наші далі безвідповідальні політики? Та є такі безвідповідальні журналісти, їх хватає, які відпрацьовують просто доляри олігархів. Вони підхвачують цю ситуацію і замість того, щоб просвітити суспільство, об'яснити, розказати просто людям, як воно є на самом ділі, придумають різні міфи, перекручують усе, ну, перекручують все в власних інтересах. Просто кажучи, як вам, ну, проще не скажеш. Якби всі говорили правду, то соціологія, я вам скажу, ну, говорила зовсім інші цифри. Я впевнений в тому, що президента підтримує більше як 80% населення, тому що те, що зробив Зеленський і робить Зеленський, воно дорого варте. Тепер наведу вам іще один приклад. При всіх президентах тільки говорили: антикорупційні органи, антикорупційні суди. Всі тільки говорили. Зеленський прийшов і зробив. Створив антикорупційний суд. Да, я згідний, що скептики зараз, недоброжелателі будуть зараз розказувати, що він тільки завершив, що починав його до нього президент. Згідний. Так розпочинали ви всі. А Зеленський прийшов і зробив. Просто взяв і зробив антикорупційний суд. І зараз це повністю незалежна від виконавчої влади вертикаль, у яку глава держави не може і не буде втручатися. Тому що антикорупційний суд є незалежний орган. От нещодавно президент виступив, допустим, із ініціативою прирівняти корупцію у день воєнного часу до державної зради.
Ви не знали цього? А я вам скажу ефект від цього. І тут зразу ціла купа професійних борців з корупцією в кавичках, професійних борців в кавичках, ще раз повторюю, виступили проти. А знаєте, чим вони мотивують це все? Що корупційні справи можуть потрапити з-під слідства НАБУ до СБУ. А НАБУ – це якби Національне бюро розслідувань, а тут СБУ – це якби підлегле президенту. В усьому. В усьому вони десь щось знаходять. І це стосується усіх, майже всіх антикорупційних ініціатив президента. Вони просто блокують, в будь-який спосіб блокують. Лиш би, ну, все не так. Знаєте, колись була партія не так. Як говорили, що влада робить не так, а тільки самі не знали як. Оце так зараз роблять. Мало того, що президент цілодобово займається війною і пошуками допомоги, так, ну, він ще, як вроді би він обязан от просто замінити собою всю антикорупційну вертикаль. Да-да. Та вертикаль, на яку наша країна і наші європейські партнери витрачають мільярди. Окей. Якщо ви говорите, що прирівняння корупції до державної зради – це закручування гайок, тоді скажіть мені, будь ласка, а чому саме президент має відповідати за бруківку, за стадіони, за тенісні корти і за інший непотріб під час війни, коли на місця віддали всю владу, всю владу віддали на місця? Якщо у Києві на мільярди перекладають, не так, видите ли, лежить бруківка під час війни, ну, вибачте, це зовсім не президента ініціатива. Але з нового року країна має перейти на бюджет війни. Ну, там побачимо, як буде. Там буде всі витрати, будуть йти на оборону і на зброю. Тобто табу, це буде бюджет війни. От і скажіть мені, будь ласка, завдяки чому? От завдяки чому зараз українці знають про корупцію? Ну от чому? От є відповідь на це питання? А в мене є. Бо зараз дуже багато корупційних справ, які викриваються, розслідуються, до судів доводяться. І, до речі, корупціонери вже мають конкретні вироки. Це ж правда, правда. А чи пам'ятаєте ви хтось гучні корупційні справи за часів попередніх президентів? Їх просто не було. А чому? Що, за часів попередників не було корупції?
<laughs> Були і корупціонери, була й корупція. І будь-який громадянин України знає, що раніше корупції було ще більше. Але державна політика полягала у зовсім іншому. Різні способи були приховування цієї корупції. Різні способи були від тиску правоохоронців до просто не давати ходу корупційним справам. І це ж теж правда. Її ж ніде не дінеш. І що ми маємо в підсумку? Все складалося, спускалося на тормоза. І всі робили вигляд, що корупції нема. Хто розпочав системну боротьбу з корупцією? Президент Зеленський. Перший, перший, повторю, перший Зеленський розпочав системну боротьбу з корупцією. В нього немає недоторканих. За корупційні злочини притягуються до відповідальності всі. Навіть депутати президентської партії «Слуга народу». Чи міг хто-небудь собі уявити за попередніх президентів, щоб депутат від президентської партії одержав підозри за корупцію? Такого просто не було. Та й не могло бути, тому що існувала система кругової поруки. Тобто телефонне право. Алло, мене впіймали. Добрий день, я такий-то, відпустіть. Все, крапка. Хто перший розірвав ці вузи? Зеленський. Правда, правда. Її ніде не дінеш, правду. І саме головне, що хотів би ще сказати. Я би сказав, це, напевно, навіть є показово, що Зеленський – це є перший український дійсно народний президент, який сам особисто не фігурував у жодному корупційному скандалі. І це також є беззаперечний факт. Назвіть мені, будь ласка, хоч один факт, де Зеленський особисто займався корупцією. Я це вже говорив неодноразово. А нема. А оскільки сам Зеленський не корупціонер, він йде на будь-які радикальні кроки і бореться з корупцією. Бореться як може. І головне на сьогодні, я рахую, це те, що ніхто не може навести фактів ні того, що сам Зеленський має стосунок до корупції, ні те, що він покриває корупціонерів.
З одного боку, нам залишається, я думаю, лише сподіватися на антикорупційні органи, які просто зобов'язані посилити свою роботу, в тому числі інформаційну, тому що це, що на сьогоднішній день є, де це інформаційна війна. І вони повинні посилити в цьому напрямку роботу, щоб президент міг займатися війною, міжнародною дипломатією, а незалежна антикорупційна вертикаль повинна займатися боротьбою з корупцією в країні Україна. З іншого боку, те, що суспільство нарешті усвідомило проблему корупції, я рахую, це є один із симптомів, знаєте, як ото лікуєшся, а це вже йдеш на поправку. Раніше корупція багатьма сприймалася як норма. А за що ми маємо зараз? Зараз більше українського суспільства розуміють, що миритися з цим не можна і ми не будемо. І це вже, я думаю, всі чудово зрозуміли. Але наступним кроком, я думаю, що в українського суспільства має бути розуміння того, що корупція існує взагалі, якби в кавичках взагалі, але вона, щоб ви знали, завжди має ім'я. Завжди. І за кожен корупційний акт хтось має нести відповідальність. Якщо міська влада перекладає бруківку, а не купує дрони на фронт, можливо, треба запитати про ці дії саме у місцевої влади. І потім дивитися, якщо в Києві за мільярд перекладають, а на фронт не допомагають, можливо, потім і робить висновки, щоб не голосувати за таку владу. А більше того, як в нас привикли всі, коли до місцевої влади прийдуть правоохоронці, щоб перевірити витрати коштів, які потрачені під час війни, тоді не треба кричати, що це політичні переслідування. Бо корупція не лише має конкретне обличчя, вона ще й не має, запомніть, не має політичних уподобань. От тоді це буде правильно. Я щиро впевнений, в українському суспільстві настав час дорослішати.
Нам треба всім нам зрозуміти, як влаштована держава і як її можна зробити кращою, ефективнішою і без корупції. Тож, я дуже прошу вас, давайте всі разом допоможемо нашому президенту подолати корупцію і давайте зробимо з нашої неньки України свою маленьку Європу. Слава Україні! Слава українській нації! І далі ви по тексту знаєте що.